Ми ініціювали питання перед виконавчим комітетом про організацію торгівлі квітами на, е, до Міжнародного жіночого дня в період з першого березня по дванадцяте березня включно. І виконком затвердив е, дану торгівлю між вулицями по бульвару Шевченка, між вулицями Смілянської та Небесної Сотні. На сьогоднішній день у нас е, е, здійс-, заключили з нами договори близько двадцяти п'яти підприємців. Е, також будуть підприємці, які вийдуть поторгувати на м, за-, ну, заняття своєю діяльністю один день, це сьоме-восьме березня, точніше два дня. Е, до нас приїжджали, я просто знаю, що люди є із Лесьок, чи Чорнобаї, Руська Поляна, е, Червона Слобода, з навколишніх сіл. Також є із Черкас декілька під-, товаровиробників, вони вирощують у себе на частному секторі ці тюльпани. Є, які заказали, купили і продають. Є такі люди, які мешкають в селі, м, вирощують, е, там, е, квітку і потім продають у нас в місті. Спілкуючись з даними підприємцями, я питав, по чому вони їх будуть продавати на сьогоднішній день. Вони мені, е, пояснили, що Голландія підняла ціну на цибульку, і найдешевший тюльпан у них буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень, ну, в розницю. От. Піднялася дуже вартість на ци-, на цибульку, піднялася вартість у них на паливні матеріали, також бензин у них подорожчав, бо їх же треба доставити. Е, виросла, деякі нанімають людей для того, щоб його вирости, щоб за ними ухажувати, бо за квіткою треба доглядати. М, от, то вони наймають людей і треба їм сплачувати, підня-, під-, піднімати зарплату. Тому, тому ціна на сьо-, на сьогоднішній день буде десь ко-, орієнтовно п'ятдесят п'ять і вище гривень за одну квітку. В минулому році, здається, вони продавали всі по сорок п'ять гривень. Тобто плюс-мінус там п'ять гривень, по-моєму, було по сорок п'ять гривень за один тюльпан, за одну квітку.